А місце можете більш, ну, подробно окреслити?
Якраз подивіться напроти колиби біля Стрижня, от в тій частині.
Угу. Ну, всі місця біля Стрижня, там і будь-яке будівництво, воно зараз завжди пов'язано з якимось скандалом у Чернігові. От як ви з цим будете?
Є два типи скандалів, які пов'язані з будівництвом. Це піар політиків і невдоволення людей, яким будівництво або заважає, або якось шкодить. Тобто від піару політиків, на жаль, ми нікуди не підемо, але ми дистанціюємось від політики. А з громадськістю ми готові, ми будемо співпрацювати.
А коли плануєте розпочати будівництво?
Після того, як ми досягнемо порозуміння з громадськістю. Тобто ми готові на те, щоб підписати з жителями Савчука суспільний договір, що ми зобов'язуємося зробити те, те і те. Там дитячий садочок, ремонт інфраструктури, покращити, можливо, там щось з інженерії все одно потрібно буде покращувати, але якщо це можна зробити так, щоб крім тільки для потреб будівництва, це ще допомогти і місцевим жителям.
А ви вже почали діалог з громадою?
Так, ми вже почали опитування, ми вже почали діалог і, в принципі, по попереднім результатам більша частина мешканців, вони за будівництво. Є основні, хто відповідають ні, ми би не хотіли, це люди, які вважають, що будівництво буде якраз напроти їхніх вікон, якщо отак от подивитись по опитуванню. Але оскільки будівництво буде в іншій частині, тому це просто роз'яснення. Коли вони побачать, які переваги вони отримають, що там буде дитячий садочок, там буде район, в якому приємно гуляти, велодоріжки, спортивні майданчики, дитячі майданчики, я думаю, вони змінять думку.
А на цю територію ж накладено мораторій. Що з цим робити ви збираєтеся?
Якщо ви подивитесь висновок юристів на той мораторій, то важко сказати, який закон при його винесенні не був порушений. Тобто це перевищення повноважень Радою при винесенні мораторія. Плюс до того він абсолютно безглуздий з юридичної точки зору.
Тоді чого ви до суду не приходите, ну, і не вискажете свою точку зору з цього приводу?
І наскільки я знаю, там один суд відбувся і під тиском громадськості там винесене таке рішення, на яке ми подаємо апеляцію.
Ви вже подали апеляцію чи ще ні?
Ну, це ми ще не подали, тому що рішення не винесено в повному обсязі. На засіданні була тільки резолюційна частина.
Дякую, що запитали.
А що це, ну, от ми кажемо будівництво, будівництво досить так, ну, абстрактно. А трошки розкажіть, якщо це можливо, ну, скільки поверхів, там, які квартири, і паркінг, про що це все?
Наразі в нас є кілька типових проєктів, то ми зараз визначаємося, який буде найкращий для цього місця і для Чернігова. Тому що, наприклад, один і той самий проєкт неможливо ну, недоцільно робити там в Одесі, в Дніпропетровську і в Чернігові. Тому це, поки ми досягнемо порозуміння з громадськістю і підпишемо суспільний договір, це і буде зрозуміло, який проєкт, який саме конкретний типовий проєкт ми будемо будувати, як ми його розмістимо на території і під яким брендом.
Ви назвали такі досить, ну, великі міста, в яких вже є, ну, в яких ви війшли як забудовник, а Чернігів це, ну, таке маленьке.
Ми будуємо і в Черкасах, і в Хмельницькому, і в Рівному. Наразі це десь, ну, ще не в половині областей України, але дуже близько до цього.
Тобто, ну, він Чернігів не випадає, да?
Звичайно.
Ще зараз, ну, вже довгий час в Чернігові тривають ну, господі, процедура банкротства домобудівника, можливо, ви про це чули. От, є такий прекрасний майданчик на Масанах. Можливо, ви теж захочете допомогти людям і побудувати їм там будинок, добудувати. Чи не було у вас таких пропозицій?
Якщо в нас буде позитивний досвід співпраці з місцевою владою, то ми будемо будувати і на Масанах, і скрізь, де це буде гарно і доцільно.
Ну, а взагалі про цю проблему ви чули, про домобудівник і про цей будинок на Красносільського?
Так, звичайно. Не настільки детально, але так, в загальних рисах я це знаю.
Там вони шукають інвесторів, забудовників. <laughs>
Якщо в них є майданчики, на якому можна починати строїти зразу, то ми готові розглядати.
Да.
Наразі всі майданчики, які були, там можна почати будівництво десь за півроку і більше.
Мгм.
Десь не закінчився договір оренди, десь не вистачає документів, а ми звикли працювати в законодавчому полі, тому
Мгм.
ми не хочемо йти шляхом, ми почнемо будувати, а документи потім заднім числом зробимо. Це неправильно.
Мгм. Дякую.
Ви двічі згадали про суспільний договір. Яка юридична його сила? Ну, тобто ви підпишете, які гарантії того, що там все буде дотримано цього? Потім же будинок, як показує практика, ніхто не прибирає.
Зрозумійте, Будова, відносини людей і забудовника – це відносини, які базуються на довірі. Тому що якщо в тебе до тебе нема довіри і репутації, то побудований будинок буде стояти дуже довго, поки люди почнуть розкуповувати квартири. А будинок, який стоїть неживий більше 2 років, він насправді в нього потрібно буде вкладати дуже багато. Тому ми цінуємо свою репутацію.
У вас були вже якісь скандали, от, ну, або суперечки з мешканцями от, стосовно тих попередніх усіх майданчиків? Як ви їх вирішували?
На деяких майданчиках були суперечки, так, ну, в будь-якому випадку ми відкриті до діалогу і ми роз'яснюємо, вирішуємо, знаходимо корінь проблеми і вирішуємо, в чому проблема.
А були випадки, коли ви змінювали свою думку і прибирали або переносили майданчик?
Наразі ми підходимо дуже зважено до вибору майданчиків, тому таких випадків ще не було. І я маю надію, що не буде.
Дякую. Шановні.
Забудовники, які останнім часом входили в Чернігів, вони мали, ну, лобі певних політичних сил. А, ну, чи є у вас якесь лобі, і чи, ну, як в місто взагалі ставиться місцева влада до заходження вас?
Ми дистанціюємось від політики, і зазвичай місцева влада, якщо настроєна на конструктив, вона також дистанціюється від політики. Тому що робота – це одне, політика – це трошечки інше.
Ну, зокрема, про Чернігів, от, ну, вже є якісь... Ну, ваша робота почалася з владою, як вона проходить, скажімо так? Як реагують?
Будувати без діалогу з владою неможливо, але так само неможливо будувати без діалогу з громадськістю. Це
Ну, тобто ви з громадськості почали, а...
так.
Ага.
Тому що влада в будь-якому випадку зацікавлена в нових інвестиціях, в нових робочих місцях. Тому що це відчутний поштовх для економіки. Тому зараз з владою розмовляти дуже просто. Приходиш в будь-який кабінет. Я привів інвестиції. Тебе раді бачити.
Мгм. А ви вважаєте, що в Чернігові є, ну, пробіл, скажімо так, з забудовниками, і, ну, тут не вистачає, да?
Ні.
Ну, тобто у нас є місцеві забудовники, є ті, хто вже відійшов. Тобто...
Я тут бачу тільки місцевих забудовників.
Угу.
Тому зазвичай, коли
А комплекс Фенікс?
комплекс, перепрошую, ні, я не знайомий з комплексом Фенікс.
Фенікс. Ну, це будується комплекс Фенікс, це Соруш.
Я кажу, наразі я не знайомий з комплексом Фенікс, але я
Ага.
Спираючись на досвід, от з приходом нового забудовника ніколи не вмирають ті, які є. Це для них поштовх, тому що конкурувати з сильними – це завжди поштовх для роботи. Згадайте, яка була війна, коли заходив Епіцентр з Веною. Причому Вена працює і стала працювати набагато краще, ніж раніше.
А скільки грошей ви готові вкласти? Інвестиції, які ви привели?
А давайте я дам зустрічне питання. А скільки квартир готовий купити Чернігів? Рівно стільки я і побудую.
Угу.
Уточнюючий момент стосовно, ви казали, типові проекти, вони всі передбачають підземні паркінги, чи, можливо, їх і не буде, враховуючи, що тут неподалеку річка?
Це залежить. Підземний паркінг, якщо однорівневий, коштує від 800 євро за квадратний метр. А якщо він дворівневий, це понад 1000 євро за квадратний метр. Це залежить виключно від попиту.